Вчора у Луцьку сталася пожежа, горів сміттєвий бак. Небайдужі лучани та рятувальники ліквідовували полум'я як уміли. Свідками надзвичайної ситуації стали й наші журналісти.
Хмара ядучого диму, горить смітник. Місцевий житель каже, що це місце на вулиці Рівненській, неподалік візового центру, надто вже полюбляють безхатченки.
Центр міста, подивіться. Бомже, ви не бачили, що отут було до цього гаража. Я отам ці всі сараї ветхі, все познімав. Бомжи костри палили, наркоманія, так само, розсадник.
Угу.
Розумієте, да?
Так.
І я кажу, ну як в центрі міста може бути тут? Наконець-то мене почув. Єлі почув.
Тим більше, що тут
Розумієте, консульство. Я кажу, дайте стоянку. 3 смерті за 1,5 року.
бачили.
3 смерті написав бумагу. Це ж газова штрафна. Це зараз, не дай Бог, іще біда буде.
Схоже, боротися із надзвичайними ситуаціями тут готові. За кілька хвилин небайдужі відсунули палаючий бак від газового устаткування. А ще за декілька хвилин прибули професіонали. Група вогнеборців у повному обмундируванні безстрашно підійшли до контейнера, з якого виривалося полум'я, і з відром та симпатичним рожевим тазиком професійно вихлюпнули воду у бак та миттєво ліквідували пожежу. Світлана Васильєва, Неля Прокопчук для новин на часі.